Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Чемпіонів сезону 2012-2013 років. Перший тур групового етапу Ліги Чемпіонів сезону 2012-2013, група Е, Шахтар Донецьк у себе вдома у Донецьку на Донбас Арені команда приймає данську команду Норшелланн. 2-0! Шахтар перемагає. Дубль Генріха Мхітаряна, друзі, дубль Генріха Мхітаряна приносить Шахтарю перемогу. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все ми поговоримо та по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група Е, і у цій групі ще були такі команди, як Ювентус та Челсі. Тобто Шахтар Донецьк, Норшелланн, Ювентус та Челсі. Ось така була група Е Ліги Чемпіонів сезону 2012-2013. Шахтар Донецьк 4-2-3-1, стартова розстановка донецької команди. Мірча Луческу, головний тренер Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Олександр Кучер, пара центральних захисників, Рац, Даріо Срна, капітан команди, по флангах Фернандіньо, Гюбшман, центральні опорні півзахисники, Генрік Мхітарян, центральний атакувальний півзахисник, Ілсіньо Віліан по флангах та Луїс Адріано у нападі. Ось така дуже потужна стартова розстановка донецького Шахтаря. Норшелланн, Каспер Юльман, головний тренер команди. 4-2-3-1 також стартова розстановка у датчан. Хансен у воротах, Окоре, Руніє пара центральних захисників, Парк Херст, Тіліга по флангах, Стокхольм, капітан команди Аду, центральні опорні півзахисники. Крістенсен, центральний атакувальний півзахисник, Джон Лоренцен по флангах та Бекман у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, друзі, донецька команда з перших же хвилин поєдинку Шахтар заволоділи донечани ініціативою, більше атакував Шахтар Донецьк, більше створювала українська команда моментів. І справді Норшеллану було прям дуже справді важко. Тиснув Шахтар, ось тиснув, тиснув. Але ось, друзі, ви знаєте, ось ніяк не вдавалося забити донечанам. Ось був тиск на ворота суперника, да? І моментів та вдосталь було та непоганих у донецького Шахтаря. Але ось бракувало одного. Це забитого м'яча. Тому що, в принципі, дуже добре грав Шахтар. І тиснути на ворота суперника вдавалося, і моменти були доволі таки хорошими.
Ось, але реалізувати свої нагоди донеччани не змогли. І справді, ось супер шанс був у Генріха Мхітаряна, коли Генріх Мхітарян вийшов один на один, Генріх Мхітарян пробиває, Генріх Мхітарян не забиває, Генріх Мхітарян. Який же хороший шанс був у донецького Шахтаря для того, щоб рахунок у матчі відкрити, але в кінці кінців Шахтар Донецьк все-таки заб'є гол. 44-та хвилина матчу, Шахтар дуже здорово. Ця атака проходить по правому флангу. Хороший простріл. Набігає Генріх Мхітарян. Гол! Генріх Мхітарян! Генріх Мхітарян забиває гол Луїс Адріано! Луїс Адріано прострілює з правого флангу на Генріха Мхітаряна, а той наносить удар і забиває гол! 1-0. Генріх Мхітарян забиває дуже важливий м'яч. Прям дуже важливий м'яч забивають донеччани. На цьому перша 45 хвилинка де і завершується. Справді дуже важливий прям гол в роздягальні, як говориться. У другому таймі Шахтаря вийде Девіч, Дуглас Коста, Алекс Тейшейра. У Норшелланда вийде Крістенсен, Норстран, Лаудруп. Ще вийдуть у датчан. Ось це дуже важливий справді був гол. У другому таймі, ну, володіння трішки виросло у датчан. Шахтар, в принципі, да, Шахтар, в принципі, і не проти був на контратаках пограти. В принципі, Шахтар Донецьк був де й не проти віддати м'яч Норшеллану і пограти в контратаки. Ось, чому б і ні. Тим більше, справді, група та важка, результат потрібен, ну, був і справді, тому що Ювентус, Челсі такі дуже сильні команди, і, звичайно, що з ними якби важко, звичайно, що було. У Донецьку у себе вдома, в принципі, Шахтар мав абсолютно усі шанси для того, щоб здобути 3 очки, дуже бажані 3 очки. І ось вона, контратака, контратака! 76-та хвилина матчу, той такий Луїс Адріано протягує м'яч, віддає передачу на Генріха Мхітаряна, той виходить один на один, прострілює на порожні ворота, але захисник Норшеллана в підкаті вбиває м'яч, але прямо на ногу Мхітаряна, Генріх б'є гол! Гол! Генріх Мхітарян! Генріх Мхітарян забиває гол! 2-0! Дубль оформлює Генріх Мхітарян. Дубль Генріха Мхітаряна робить рахунок 2-0 на користь Шахтаря.
І Шахтар, в принципі, концентрацію не втратив, спокійно донечани довели справу до переможного кінця і здобули прям, ну скажімо так, неймовірну, важливу перемогу над Норшелланом з рахунком 2-0. До речі, друзі, 45 713 уболівальників було на стадіоні. Павел Гіль, польський суддя, даний матч судив, і Шахтар, в принципі, зіграв бездоганно. Ось хочу, до речі, вам, друзі, продиктувати статистику безпосередньо даного матчу. Ну, дивіться, 15-3. Це в нас статистика ударів по воротах. Перевага у донецького Шахтаря. 8-3 з ударами в площину воріт. Також була перевага у донечан. 5-4 за кутовими. І тут була перевага Шахтаря. Ну і по володінню м'ячем 55-45. Ну ось по володінню м'ячем не така величезна перевага у Шахтаря. По володінню, в принципі, майже рівновага 55-45, але в другому таймі, в принципі, Шахтар до Шахтар, в принципі, і не проти був віддати м'яч. Ну, володів Норшелланн більше м'ячем, але що з того, Шахтар дуже здорово діяв на контратаках. І моментів Шахтар більше створив, ніж Норшелланн. Ось, більше було моментів у Шахтаря для того, щоб забити бажаний другий м'яч. І бажаний другий м'яч забив Шахтар. Генріх Мхітарян своїм дублем приніс Шахтарю неймовірну важливу перемогу. Ну що, друзі, пригадали ми цей неймовірний матч першого тура групового етапу Ліги Чемпіонів сезону 2012-2013. Шахтар Донецьк Норшелланн 2-0. Шахтар перемагає. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, щоб ви усі були щасливі! Це найголовне, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!